Друзі, вітаю вас на каналі Ваша Пасіка. І сьогодні ми з вами подивимося на 12-рамкові вулики компанії LYSON. Звернемо увагу на їхні конструктивні особливості, а також я представлю вам новинки, котрі неймовірно розширюють ваші можливості пасічникування. Тому давайте приступимо. Вулик 12-рамковий комплектується дашком. Дашок, зразу вам говорю, що він такий важкий, тобто його не буде здувати вітер. Завдяки тому, що дашок є зараз в рівень з корпусом, тобто вітру він не буде за що зачепитися, плюс його велика вага. До речі, матеріал твердістю 130. Хто розуміється, тому буде корисно, друзі. Також конструктивні особливості. Дашок комплектується чотирма отворами спереді і чотирма отворами ззаді. Так як конструкція дашка є квадратною, він може ставати вентиляція наліво і направо вулика або спереду та ззаду. Це вже ви собі регулюєте від того, як ви собі хочете пасічникувати. Від дашка переходимо до піддашника. В піддашнику у нас є чотири таких от вентиляційних отвори, за допомогою яких ви можете організовувати вентиляцію, ви можете підкормлювати бджіл в зимку канді, тобто відкриваєте собі оцю сіточку, зверху ставите пакетик з канді, і бджілки їх чудово вигризають. Якщо ви тримаєте дві сім'ї в одному вулику, до речі, він має таку можливість, ви можете зробити собі двохсімейне зберігання, двохсімейне пасічникування, як хочете. Тобто ви підготовуєте одну сімейку, другу сімейку, якщо вони зимують разом, вони обігрівають одне одного, що покращує ваш результат пасічникування. Кмітливі побачили, що у нас тут є зараз така от вибірка. Ця вибірка, вона влаштована для того, щоб ви собі зручно вставляли сюди годівничку і влітку підгодовували бджіл сиропом, ваші відводки, чи пакети, чи хвости від пакетів. Тобто, ну, дуже широкі можливості є зараз цього вулика. Добре, з піддашником ми розібралися. І йдемо до корпусів. Коли дивимося ми на корпуси, одразу хочеться вам згадати про те, що комплектацію вулика, друзі, ви можете вибирати будь-яку досхочу, яка вам тільки заманеться. Тобто, якщо у вас на пасіці виключно принципово 300 рамочка, ви собі можете взяти два 300 корпуса, три 300 корпуса. Один буде під розплід, а всі решту будуть під мед. Або ж можете комплектувати собі вулик лише 145-ми корпусами. Все під ваше бажання, як ви собі бажаєте. Дивлячись зараз всередину вулика, ми бачимо, що він поділений на дві половини. Тобто ви можете зберігати тут дві сім'ї. Дно вулика, бачите, в нього тут є такі от вибірки, тобто це дозволятиме вам ізолювати дві сім'ї окремо, або ж, звісно ж, тримати дві сімейки разом. Особливості дна полягає в тому, що в ньому є Два льоточки, тобто на один бік облітується одна сім'я, на інший інша сім'я, що дозволяє вам дуже універсально пасічникувати. Також обидва виліти комплектуються такими шухлядами для того, щоб ви дивилися на осип кліща, для того, щоб сім'ї краще розвивалися і витрачали менше енергії для того, щоб обігрітися, адже якщо ви зберігаєте тут маленькі шестирамочні відводочки, їм буде тут дуже комфортно, адже матеріал дозволяє їм комфортно себе почувати. Звісно ж, під ці вулики у нас є 12-рамочкова підставка, яку ви зручно вставляєте в землю, і вулик у вас нікуди не дівається, не перехиляється, адже конструкція запобігає цьому. У нас тут є ще один 12-рамочник, який схожий конструктивно до цього, який ми оглядали, але в нього є одна особливість. Це не колір, а це в нас є в нього, як ми можемо побачити, в нього є днище на один виліт, на одну сім'ю, друзі. Тобто ви можете собі брати днище з двома на дві сім'ї, або ж днище на одну сім'ю. Бачите, в нього тут сіточка, вона виплавлена одразу в корпус. Тобто бджілки собі можуть легко виносити, займатися гігієною, виносити підмор з вулика. Чудова штука. В нього є великий, великий лоточок, яким ви можете утепляти сім'ї або ж слідкувати за осипом кліща. І зараз ми перейдемо до дуже цікавої речі. Це у нас буде конструктивні особливості наших новинок. Для того, щоб розібратися в особливостях наших новинок, нам потрібно подивитися на них ближче. Бачите, це звичайний намальований корпус на 12 рамочок. Найкраще його використовувати, найдоцільніше його використовувати з дном на дві сімейки. І в чому його фішка? Фішка його полягає в тому, що в нього є пази, така от вибірка, в котру можна вставити таку заставну дощинку, котра буде глухо приставати донизу і до країв, і дозволить вам розділити сімейку рівно на дві частини. Тобто, як бачите, гнізда будуть розділені повністю наглухо. Ви можете розділяти сім'ю за допомогою ганіманівської решітки, кладучи її наверх, і вона буде стояти повністю на заставній, повністю по краях. Тобто ротації маток не буде абсолютно. Якщо у вас є тут відводочок слабенький, безматочний, тоді бджілки не перейдуть сюди 100%. Або ж зверху глухою плівочкою перекривати, і бджілки вам розвиваються взимку. Дуже важливо, кмітливі зараз побачили те, що тут у нас є 5 рамочок, тут у нас є 6 рамочок. Це зумовлено тим, що коли ми ставимо перегородку, місця трошечки в вулику бракує, і для того, щоб у вас був більший хід, для того, щоб ви могли, якщо у вас є різні розміри гофманів, ви змогли вільно розставити тут рамочки, тобто у вас буде одна сімейка на 5 рамок максимум, інша на 6. Це дозволяє вам так гнучко розсувати рамочки і дозволить вам по краях бджілкам гарно відбудовувати щільники, рамки не будуть такі от докупки добре складені.
Ще один корпус. Так само представлений він у нас з пазом, котрий буде глухо, якщо ми вставляємо розділювальну таку от заставну, вона буде глухо розділяти його пополам, вона пристає до дна і до стінок. Але тут дуже цікава річ з рамочками, зараз я їх вставлю. Ось є у нас повний комплект рамочок. Якщо в минулому в нас було гніздо на 5 і 6, воно мало гарний хід, великий хід, у вас рамочки могли розсувати широко, тобто ми знаємо, що бджілки прополісують і рамочки не завжди стають так, як тільки вони нові. А от тут у нас вже йде, бачите, йде мінімальний зазор на краях, проте він все ж є, і тут у вас вже постає вибір, що вам краще буде підходити, така от гнучкість між рамочками, але мінус одна рамочка, або ж таке от два гнізда на 6 і 6 рамочок, просто вам доведеться трошки, можливо, частіше збирати прополіс. На цей вулик ви так само можете ставити собі ганіманівську решітку, надставляти зверху корпуси, матки не будуть переходити до одна до одної, і ви можете собі робити таке от двохматкове утримання, друзі. Тож, друзі, ми сьогодні з вами познайомилися з 12-рамочником. Обов'язково залишайте свої коментарі, як ви думаєте, як ця система працюватиме, як ви працюєте з нею. Впевнений, що всім буде цікаво це дізнатися, тому дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.